Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Сьогодні, 23 вересня, росіяни вдарили по Одесі трьома іранськими безпілотниками Шахід-136. Один із них був збитий, а два попали в припортову будівлю, одна людина загинула, одна людина поранила. Це вже не перший випадок, коли росіяни б'ють по українським містам за допомогою іранських безпілотників «Камікадзе». Дійсно, 12 вересня вперше було зафіксовано застосування біля Куп'янська цього іранського безпілотника «Камікадзе» Шахід-136. Він був один і його наші воїни збили. 15 вересня по Нікополю росіяни вдарили двома безпілотниками, один збитий був, а інший вдарив по місту. 17 вересня по 92-й бригаді було застосовано 6 таких безпілотників, є втрати в техніці. 20 вересня по Очакову було нанесено удар трьома безпілотниками, один збили, два вдарили по місту. Вчора, 22 вересня, по Миколаєву було нанесено удар 5 безпілотників, 4 штуки наші воїни збили, один вдарив по місту. Ну і от сьогодні три безпілотники прилетіли в Одесу, один наші воїни збили, два вдарили по місту. Що ж це за безпілотник такий Шахід-136? Це іранський безпілотник камікадзе вагою десь близько 200 кг, він має бойове навантаження десь 25-40 кг, крило в нього трикутне, дельтоподібне, розмах крил десь 2,5 метри, кінці крил при транспортуванні відділяються для зручності, на кінцях стоять вінглети. На фото ми бачимо, що на причепі, як на причепі в Ірані змонтована пускова для запуску цих самих безпілотників камікадзе Шахід-136, і так вони їх використовують. Тактико-технічні характеристики. Швидкість максимальна Шахіда 136 – це 180 км на годину, крейсерська швидкість – це 150 км на годину, крейсерська швидкість – це швидкість, при якій цей безпілотник пролітає найбільшу відстань. Дальність польоту в нього до 2000 км, тому що бензиновий двигун, долив туди пального, от він і летить собі. Час може провести в повітрі 24 години. Літає на висотах від 60 до 4000 метрів. Ну, бо карбюратор, двигун карбюраторний і в розрідженій атмосфері він втрачає потужність. Двигун там стоїть китайський МАДО М550, повітряне охолодження, карбюраторний, в хвості встановлюється, має штовхаючий гвинт, пропелер. Пропелер, між іншим, там дерев'яний, дуже гарно покрашений, і тільки на зламі видно, що це дерево.
Двохлопасний гвинт. Двигун розміщується в хвості за межами аеродинамічних поверхонь, просто так причеплений ззаді. І тому він, як правило, залишається цілим, він летить там і майже завжди залишається цілим. Він двохциліндровий, як я вже казав, карбюраторний і дуже гучний. Він тріщить, як газонокосилка. А так як він літає невисоко, то це важливий демаскуючий фактор. І виглядає він характерно, його завжди можна здалеку почути і можна застосувати зброю. Збити цей безпілотник дуже легко. Якщо є ігла, стріла, самі прості ПЗРК, або та сама наша гармата ЗУ-23, або навіть ПКМ. Кулемет в твердих руках, його дуже легко збити. Про фюзеляж. Ви знаєте, я спочатку не розумів. Дивився на нього, дивився, так ось мені довелося якось побачити його. Дивлюсь, це просто гетинакс. Фюзеляж гетинаксовий. Гетинакс – це такий матеріал на основі паперу. Береться листок паперу, він просякується епоксидною смолою, висихає і стає така пластмаска типу. Товщина гетинаксу на аеродинамічних поверхнях десь менше, десь 0,5 мм. Дуже він тоненький, легенький. Гетинакс має низьку міцність, але зате має низьку вартість. І його легко обробляти. В розігрітому стані, коли його там тільки роблять, його дуже легко обробляти. Його можна штампувати. Тобто нагріли, заклали в якусь матрицю і зробили всі просторові форми, заодно всі отвори. Раз, штампанули, він остиг, виймай, частина безпілотника вже готова в цій формі. Крило, як я вже казав, трикутне, дельтовидної форми, справа і зліва половинки знімаються для зручності при транспортуванні. А вінглети, як я вже казав, вони є і вверх, і вниз. Вінглети – це такі дві накладки на кінцях крил, які покращують аеродинамічні характеристики. Під гетинаксом, я здивувався, там сотова конструкція стоїть, ну все як в серйозній техніці. Але вона зроблена теж з гетинаксу, тільки вона просторова сотова конструкція, десь міліметра 3, ну 4, так товщиною. Вона для чого зроблена? Вона зроблена для того, щоб гетинакс цей з низькою міцністю краще сприймав навантаження під час польоту. Ну, як в серйозній машині вже. Автопілот. Автопілот на ньому примітивний китайський автопілот з GPS-коригуванням.
Тобто досить невисока точність. Ми маємо фото. От в нас є фото удару по цілі цього безпілотника, коли Іран демонстрував в Росії можливості цього безпілотника для керівного складу Міністерства оборони. Що бачимо? Не попав він. Він впав декілька метрів поряд, 5, а може і більше метрів поряд вдарив. Яка кількість цих безпілотників в Росії? Треба сказати, що кількість безпілотників невелика, тому що їх роблять, це ручне виробництво. Стоїть там пару чоловік, мають ці матриці, розмішують епоксидну смолу, роблять просторові формули, тобто це ручне виробництво мілкими партіями. Це штучний товар. Іран їх використовує, теж використовує на Близькому Сході. Він взагалі з кимось воює або комусь допомагає постійно. Ну, є інформація така, що росіянам продали 40 штук. І ми бачимо, навіть ми перерахували застосування, там вже більш ніж 20 штук використано. Половина вже використана. Ще вони купити, коли вони зможуть при такому мілкосерійному виробництві? Ну, замовлять вони, їм скажуть, приходьте навесні, зробимо вам ще 40 штук. Тобто реального впливу на війну вони не спричинять. Іран закупив не тільки цей безпілотник, Іран закупив ще Шахід 129 50 штук і Шахід 191, це вже більші безпілотники, більш серйозні, 10 штук. Як вони вплинуть на перебіг війни? Та ніяк вони не вплинуть. Їх використання – це демонстрація, демонстративне залякування мирного населення, бо б'ють вони перш за все по мирним містам, по Одесі, Очакову, Миколаєву, Нікополю і так далі. Ну, от для порівняння давайте скажемо, що ми маємо. Ми маємо кращі безпілотники Brimstone з Великобританії, Switchblade 600 з Сполучених Штатів. Якщо порахувати кількість, що нам вже поставили і що обіцяно, то і тих, і того, і того безпілотника буде до 1000 штук кожного типу. Вони мають штучний інтелект, вони набагато кращі, ніж ті іранські самопали. Ними можна керувати нашими безпілотниками, а можна задати квадрат на території ворога, і вони самі летять туди і по програмі знаходять ту ціль, яку їм задали. Вони знищують. От ми бачимо фото. Україні робиться пуск 12 ракет Brimstone по ворогові. Значить, на любу машину з платформою грузовою ставиться цей куб. От, і далі програмуємо політ і запускаємо.
Ракети самі летять, не обов'язково прицілюватись. Ми знаємо тільки район цілі. Самі летять, шукають цілі і знищують. Що можна сказати? Ми бачимо, що ми маємо технічну перевагу і значну над нашими ворогами. Все буде добре. Ми переможемо. Я вам всім дякую. Нагадую, що в мене є телеграм-канал, кому зручно дивіться там. Прошу вас підписувати, ставити вподобайки і обов'язково поширювати мої відео. Це допомагає просувати відео в Ютубі. Ще раз всім дякую, до побачення.